Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання.
Друзі, незабаром літні канікули. Відпочинок! Нас чекає тепла, чудова пора року – літо. Проведіть літо з користю, цікаво та радісно, а головне – безпечно. Літо красно до нас іде, радість кожному несе. Друзі, з користю відпочивайте і про безпеку пам'ятайте. Давайте з вами пригадаємо правила безпечної поведінки.
Під час сильної спеки уникайте небезпеки. Капелюшки чи бандани, кепки, може й панами ви на голову вдягайте і від сонця захищайтесь. Як до лісу ви зібрались, всі гарнесенько убрались. Захистити тіло треба, щоб не трапилась халепа. Невідомі вам рослини, ягідки, гриби, зернини не збирайте, не вживайте і отруєнь уникайте. В невідому вам водойму не пірнайте з головою, лише там, де є дозвіл і під наглядом дорослих. Як червоним жовтим оком світлофор горить, ні кроку, лиш зелений дає змогу переходить вам дорогу. Незнайомців оминай, двері їм не відчиняй, в ліфт із ними не заходь і розмови не заводь. На залізній ви дорозі піддаєтеся загрозі, краще колій оминайте, щоб біди не накликати. Є одна така прикмета про невідомі всі предмети. Не чіпати їх, не брати, бо проблеми будеш мати. Стій, запам'ятай місце знахідки небезпечного предмета, поклич дорослих, відійди якомога далі. Повідом рятувальникам за номером 101. Чуєш сигнал тривоги, згадуйте до укриття дорогу. Ідіть ви швидко та спокійно, ви під захистом надійним.
Несправні прилади краще у ремонт неси. Ти в розетку їх не пхай, може статись ай-яй-яй. Будь на кухні обережним, правилам протипожежним слідуй ти та не лінись, ними з другом поділись. Будьте дуже обережні в інтернеті цим безмежним. Контакти, логіни, паролі не виказуйте ніколи. Тож, щоб життя уберегти від реальної біди, номери запам'ятай, якщо щось, то набирай. Полум'я або є дим, дзвонимо 101. Як порушили права, набираємо 102. Як потрібні лікарі, терміново на 103. А якщо газ чути із квартири, дзвонимо на 104. Тож будьте, діти, обережні і поводьтеся належно. Бажаю вам добре відпочити, а я рада була вам все це розповісти. Бережіть своє здоров'я. Бажаю вам усім гарного відпочинку, незабутніх зустрічей влітку, яскравих вражень, захоплюючих мандрівок. Пока-пока!